Освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.
Ми до тебе прибігаємо, матінко небесна, молимо тебе, благаємо, спаси пречудесна. Розкажи, допоможи нам зрозуміти Бога, нас, дітей твоїх земних, приведи до нього.
Ми до тебе непорочна молимось в покорі, ти заступниця усім нам в радості і в горі. Захисти, охорони нас, матінко Марія, покровою пресвятою ти наша надія.
Ми до тебе прибігаємо, матінко небесна, молимо тебе, спас... благаєм, спаси нас пречудесно. Будемо тебе, пречиста, в піснях величати, і молитві наші щирі прийми, Божа Мати.
На землю падає, огорнути весь світ любов'ю матері, ніби мале дитя, від бід сховалося, під покровом земля так опинилася, покров Богородиці, ніжний лагідний, вкрилась моя земля білими барвами, люба матусенько, серце чека тепла, так необхідно нам, щоб поруч ти була, Щоб чути голос твій, до рук торкатися, від здійснених надій нам усміхатися. Покров Богородиці стелиться казкою, зігрілась моя душа материнською ласкою, покров Богородиці стелиться казкою, зігрілась душа моя материнською ласкою. Ти ж єси покров на серці постели, вірна твоя любов розтопить лід душі, щоб не знайти Христа, стати на вірний шлях, ім'я свого Творця славити на устах, покров Богородиці, ніжний лагідний, вкрилась моя земля білими барвами, покров Богородиці стелиться казкою, зігрілась моя душа материнською ласкою.
В тіні крил збережи мене, Боже, в тіні крил ти мене заховай, заховай від нападів ворожих, руку міцну свою мені дай. В тіні крил твоїх є мир і спокій, в тіні крил порятунок від зла, в тіні крил я не є одинокий, в тіні крил найміцніша скала. Тіні крил, збережи мене, Боже, ти мене заховай,
Ну не толкать меня.
від нападів ворожих ти мене заховай. Тіні крил, збережи мене, Боже, ти мене заховай, від нападів ворожих ти мене заховай. Тіні крил, як в обіймах у мами, в тіні крил під надійним щитом, в тіні крил ми з тобою, ти з нами, збережи під своїм нас крилом.
Бережи мене, Боже, ти мене заховай, від нападів ворожих ти мене заховай. Бережи мене, Боже, ти мене заховай, від нападів ворожих ти мене заховай. Бережи мене, Боже, ти мене заховай, від нападів ворожих ти мене заховай.
Вот скелет ударяется, и это скелет шатается, и будет снимать видео.
Бережи мене, Боже,
Что?
ти мене заховай, від нападів ворожих ти мене заховай.
Что мне делать?
Научи меня молиться, добрый ангел, научи, чистотой, благоуханием чувства черствые смягчи, да вглубь души проникнут солнца вечного лучи, да в груди моей забьются благодарных слез ключи. Дай моей молитве крылья, дай полет мне высоту, дай мне веры безусловной высоту и теплоту, неповинным, безответным, дай младенцев чистоту и высокую святую, нищих духом простоту. Дай стряхнуть земные узы с прахом страннических ног, дай во мне угаснуть шуму бурь житейских И тревог, да откроется тобою мне молитвенный чертог, да одно сольются думу смерть бессмертие его. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, і в шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. У вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав.
О, милий мій, молю тебе, зійшла зоря, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий одвіт, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а тій красі радіє все, весна іде, красу несе, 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 а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, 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 а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розпрощалась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим я прощалася. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай дочку свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай дочку свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
При Дунаю соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітя, тьох, тьох, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітя, тьох, тьох, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою.
Костя, я тебя порадую. Чем? Военные дадут часы в виде Украины.
Ой, тьох, тьох, вітя, тьох, тьох, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе.
И они будут у вас. В виде Украины. Рыбалки. Представляешь? И это будет давать только
Ой, тьох, тьох, вітя, тьох, тьох, соловей щебече, то він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Только военным. Только военным. А, это дадут нам всем. И военным денег больше, деньги зла, а не деньги.
Одиноко воркуешь, голубица в ущелье скалы, по небесной отчизне тоскуешь, унывая по ночной тиши, по небесной отчизне тоскуешь, унывая В полночной тиши.
Я, я, я с чаем.
Голубица моя, голубица, для тебя песнь отрадная есть, над тобою простерта десница, охраняя печальную весть. Над тобою простерта десница, охраняя печальную весть. Истомленная тяжестью зноя и гонимая бурею злой, знаю, хочешь свободы покоя, знаю, хочешь на небо домой, знаю, хочешь свободы покоя, знаю, хочешь на небо домой. Голубица моя, голубица, за тобою я скоро приду, если будешь терпеть и молиться, я в обитель тебя приведу. Если будешь терпеть и молиться, я в обитель тебя приведу. Я купил тебя тяжкой ценою, позабыть я тебя не смогу. Хоть ты плачешь, томишься порою, но я сам твои слезы утру. Хоть ты плачешь, томишься порою, но я сам твои слезы утру. Голубица моя, голубица, ты гонимая бурею злой, безутешная, скорбная птица, я уж скоро приду за тобой, безутешная, скорбная птица, я уж скоро приду за тобой. Не печалься, настанет то время, когда кончатся скорбные дни, я сниму с тебя тяжкое бремя, осушу я ресницы твои, я сниму с тебя тяжкое бремя, осушу я ресницы твои. Голубица моя, голубица, за тобою я скоро приду. Не печалься, моя голубица, я в обитель тебя приведу. Не печалься, моя голубица, я в обитель тебя приведу.
Моя ошибка была одна, что мы вас утром не накормили. <laughs> Вам надо было хоть двойную порцию чая, то мальчики в самый угол забились так тихонько. Дай Боже, чтобы у нас стала эта традиция, чтобы мы могли, это, конечно, было чуть-чуть летом начать, потому что это наша история, наша культура. И мы должны это хранить и передавать своим деткам. Надо петь и духовные, и народные песни, потому что оно сохранится так. Мы передадим кому-то. И, конечно, спасибо Анатолию, спасибо мальчикам.
Прихожани най жиють, най жиють, много літа най мають, най мають, многая, многая літа най мають. Сто лят, сто лят, най жиють, жиють, най, іще раз, іще раз, най жиють, жиють, най, сто лят, сто лят, най жиють, жиють, най, най жиють, най.